Тож тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо приємність поспілкуватися з нашим наступним гостем. З нами на зв'язку блогер, колишній дипломат і телеведучий Дмитро Чекалкін. Вітання, пане Дмитре, слава Україні!
Героям слава! Вітаю, друзі!
Пане Дмитре, з вами хочемо сьогодні поговорити про, можна сказати, з одного боку непересічну постать, а з іншого досить скандальну. І йдеться про Олексія Арестовича. Він нібито був позаштатним радником Офісу президента тривалий час, і зараз теж, я не знаю, хто він, блогер, мабуть, який їздить по, по різних країнах уже і з різними скандальними заявами, в тому числі і в бік України, там виступає, можна сказати, прославляє так званих хороших русських, постійно спілкується з ними в соцмережах, дає їм інтерв'ю. Ну і загалом останніми днями бачимо, навіть з'явилися скандальні такі заяви Арестовича і в, в, в бік Офісу президента, в бік загалом влади, голови ер ен бе о. То цікаво, що це, що це за такі пертурбації робляться з Арестовичем, з чим пов'язано його скандальні висловлювання і чи дійсно він таким чином готується до президентської кампанії і він планує, чи, можливо, вже бачить себе наступним Зеленським.
Ну, я не знаю, будь-яке порівняння тут може недоречно між цими двома персонажами. Хоча дехто стверджує, що той самий <laughs> діяч, який розкрутив генерального директора студії дев'яносто п'ятий квартал, квартал, він тепер долучається до розкрутки пана Арестовича і вже відкрив йому необмежене фінансування. Ну, поживемо, побачимо. Але часто, знаєте, згадую цю формулу, що двадцять перше століття – це століття перемоги піару над розумом. На жаль, нас сьогодні, якщо ви подивитесь на пріоритети переглядів українського Ютубу, то перші рядки займають такі одіозні персонажі, як той самий Арестович, Гордон, Золкін, такий кримнашист, активний діяч цього Шарія Анатолія, його підтримував, розкручував. І сьогодні ці особи, які вже неодноразово абсолютно діаметрально міняли свої позиції, свої думки, вони сьогодні є найавторитетнішими українськими блогерами. Тобто це такий виклик свідомості, виклик здоровому глузду. А, але ну що ж поробиш, да? Сьогодні оцей хайп, клікбейт, він сьогодні править бал. На жаль, підпорядковані сьогодні такі ось, бачите, <clears throat> алгоритми соціальних мереж, що вони іноді абсолютно недоречні і, ну, недолугі меседжі розкручують і, і таким чином розкручують тих персонажів, які ці меседжі поширюють. Нагадаю, що пан Арестович був свого часу діячем е, цього Євразійського союзу, їздив до Москви, де проклинав, склав прокльони е, Сполученим Штатам, Європі, НАТО. Вони потім влаштовували тут перформанси перед Верховною Радою разом з Наталією Вітренко, кричали, що НАТО гірше, ніж Гестапо. Потім він, він став <clears throat> таким, прославляв Януковича. Є такий сюжет відомий, де він начебто пересічна людина з натовпу на площі бере в нього інтерв'ю Мустафа Наєм, і він так освічується в коханні Януковичу, каже, що я вас так поважаю. Потім він став активним діячем, начебто <clears throat> помаранчевої революції, себе активно просував там на всіх можливих платформах. У мене тоді вже були перестороги, знаєте, тому людина так швидко змінює свої пріоритети. Я, мені коли надсилали там пропозиції якоїсь спільних ефірів, то я завжди відмовлявся від участі в будь-яких е, заходах, які так чи інакше були пов'язані з е, цим персонажем, ну, як зрештою і з паном е, Гордоном. І потім, <clears throat> що їх на певному етапі роз'єднало з Гордоном, да, що Гордон став прославляти Зеленського, і, як на мене, вчинок, який ніколи не можна йому пробачити, коли він в інтерв'ю Зеленським, яке потім поширили всіма можливими способами, і його передивилися майже там двадцять мільйонів користувачів YouTube на різних майданчиках, на різних каналах, де він спокійно дивився, як Зеленський каже, та просто нужно перестати стріляти, там, посмотреть в глаза, і десь зустрітися посередині. Ну і зрештою зустрілися посередині серед тих дев'яти областей, які, на які претендував Путін в своєму проєкті Новоросії. Зрештою, він сьогодні контролює практично чотири з половиною українські області, якщо рахувати повністю окупований практично Крим, Луганськ і на сімдесят п'ять відсотків окуповані райони Донецької області, Запорізької та Херсонської. Так от, на той час якраз їхні шляхи розійшлися, да, хоча вони продовжували там Арестович з Гордоном якісь спільні ефіри, але Арестович був затятим критиком Зеленського і такі зневажливі давав характеристики його виборцям, що це, якщо навіть применшити в сорок разів свою оцінку, то це були упороті долбодятли, умовно кажучи, да? <clears throat> Я зм'якчив я його, його оцінку. І після цього буквально за лічені там тижні чи місяці він раптом перейшов абсолютно на діаметрально протилежні позиції і е, першим взяв інтерв'ю новопризначеного тоді керівника головного управління розвідки е, пана Буданова, в якому вони обидва абсолютно безпідставно повністю спростовували факт операції вагнерівців, та чи якщо навіть не спростовували, то приписували її російським спецслужбам. Тобто, ну, сам навіть цей факт був настільки промовистим, ну, всім вже було тоді зрозуміло, зрозуміло, що операція була спланована разом з нашими західними партнерами, що були відповідні розпорядження керівника Офісу президента, які призупинили цю операцію. Тобто все вже було, стало об'єктом публічного обговорення ці деталі, а вони тут абсолютно там <laughs> безпідставно повністю спростовували всю цю, всю цю операцію. Ну і потім найбільш на мене, як на мене, його злочин, хоча дехто навпаки йому це на заслугу відносить, те, що він в перші дні, навіть години російського втручання повномасштабного, він заспокоював, кажуть, що це був такий начебто препарат медичний, заспокійливий, психологічний, але насправді приклади моїх колишніх співробітників, які, на жаль, загинули в, в Ірпіні та в Макарові, які послухалися його цих заспокійливих меседжів. Нагадаю, що двадцять шостого числа він в, в ефірі свого цього виступу щоденного в Офісі президента заявив, що, що буквально російською мовою этого бурі і натиска у росіян вистачить на два-три дні. Ну, потім він вже казав два-три тижні, потім два-три місяці, потім вже, коли поміняв свою, де знову ж таки діаметральну позицію, вже почав говорити про п'ятнадцять років. Але тоді вони разом з іншою такою одіозною діячкою цієї зеленої команди Василенко Смаглюк стверджували, що ніякої небезпеки немає, не треба лишати своїх помешкань, тільки інфраструктурні об'єкти піддаються нападу, а цивільне населення не постраждає. Будь ласка, лишайте на місцях. І я ж кажу, на жаль, ось мій колишній співробітник Сашко Рижий, як ми його називали, Євдокімов, він загинув якраз в Макарові після прямого втручання російського танку в будинок, де він тоді перебував. Тобто там родини в багатьох виїхали, а самі вони лишилися, оскільки сподівалися на те, що це дійсно за два-три дні буря і натиск закінчиться. Ну і тепер, після того, як, мабуть, я не знаю, зняли його там з довольствия, як то кажуть, в офісі президента, чи поставили на довольствие в іншій ем, якійсь фінансово потужній структурі, він почав прокльони тепер знов надсилати на адресу Офісу президента, називати провальною військовою операцією, ну, давати такі абсолютно діаметральні оцінки керівництву сьогоднішньому українському, які, знову ж таки, настільки різняться з тим, що він транслював ще там рік тому. І тим не менш йому дозволяють вільно подорожувати, представляти Україну. Він там, нагадаю, там скільки, сімнадцять років тому він називав Сполучені Штати нашим там найзатятішим ворогом, що це, це оранжева чума, як він висловлювався на цих спільних ефірах з Дугіним в Москві, що вона саме інспірована американським апаратом державним, що вони нам тут просувають оці помаранчеву революції, застерігав росіян від небезпеки, яка загрожує російському, російській державі. І сьогодні він <laughs> вихваляється тим, що там в Нью-Йорку він з якимись дуже впливовими людьми веде серйозні бесіди, обговорює стратегічні питання. Ну, я не думаю, що з таким бекграундом, з таким шлейфом людину будуть сприймати в серйозних американських колах. Тобто це, я порівняти його, знаєте, в будь-які переломні моменти людської цивілізації, людської, людської історії, історії з'являлись такі лжепророки, не знаю, там сто років тому чи скільки, сто сім років тому був такий Григорій Распутін, який нав'язував <laughs> царській родині свої наративи і жертвами його цих спостережень і прогнозів стали сотні тисяч солдат на фронті, тому що він давав свої, як начебто там, такі корисні стратегічні поради, які зрештою там призводили до гибелі великої кількості солдатів. Ну і в історії інших народів були такі персонажі, які якраз заволоділи увагою великої кількості своїх співвітчизників і насправді призводили до серйозних трагедій, катаклізмів. У нас навіть, якщо згадувати новітню історію України, в нас таке було біле братство свого часу, яке набуло великої популярності, і там адепти цього білого братства тут буквально там в ста метрах від того, де я зараз записую цю програму, на Софійській площі збирали десятки тисяч своїх послідовників, а зрештою виявилися звичайними шахраями, чи той самий, я не знаю, Мавроді, чи там зараз якийсь там є проповідник Монтян, який обкрадає своїх вірян, виманюючи в них величезні кошти, на які там зараз будує собі палаци за кордоном. Ну, тобто, на жаль, людська історія має численні такі випадки.
Пане Дмитре, ну і останні звинувачення в бік Арестовича з боку керівника Р Н Б О, а також, наприклад, ще один депутат від «Слуг» Олег Дунда теж натякав на те, що Арестович може бути агентом Р Ф, і також те, що одразу в той же день його оголосили в розшук після виступу на форумі вільної Росії в Талліні. Чи дійсно таким чином, на вашу думку, Росія якось прикриває свого агента, чи дійсно він може мати якісь зв'язки із Ф С Б?
Ну, дивіться, я не думаю, що він там давав якусь клятву кров'ю і підписував якісь там угоди і став, ставав офіційним співробітником тієї чи іншої там розвідслужби російської. Насправді, абсолютно більшість таких от е, агентів корисних ідіотів, вони є просто фінансово залежні. І абсолютно е, сьогодні зрозуміло, що ці величезні суми, які виділяє Путін на гібридну війну, а нагадаю, що відповідно до концепції, яка офіційно є сьогодні концепцією Генерального штабу Російської Федерації, на операції гібридної війни виділяється втричі більше, ніж на операції безпосередньо пов'язані з веденням бойових дій. Тобто це інформаційна обробка власного населення, оця Соловйовщина, Скабєївщина, і, відповідно, фінансування абсолютно різних структур, персонажів, фабрик думок по всьому світу. Вони іноді, скажу, я згадую радянські часи, як нас тоді ще там умовних бійців інформаційного фронту, військових перекладачів, які працювали на Близькому Сході, нас тоді ще дивували це лицемірство, що ми захищали ті режими і активно їх спонсорували, активно допомагали їм фінансово, військово, економічно, які своїх комуністів публічно страчували на центральних площах своїх столиць. А ми <laughs> цим арабським країнам надавали величезну допомогу виключно заради того, щоб вони розкручували антиамериканську, антиізраїльську істерію, пропаганду. Ну і сьогодні так само, тобто ми на горе всім буржуям мировой пожар раздуем. Це відома агітка, відомий плакат, автором якого, між іншим, був Олександр Зеленський свого часу, да, такий відомий художник російський, таке цікаве співпадіння. Нагадаю, що і сам дев'яносто п'ятий квартал був частиною цих численних п'ятих колон. Так сталося, що ну, вони своєю популярністю завдячують певним чином нашому проєкту «Веселі яйця», тому що коли Глеб Павловський в дві тисячі п'ятому році по закінченню помаранчевої революції назвав мене там блокбастер-фюрером помаранчевої революції, віддав належне нашим сатиричним проєктам «Веселі яйця», «Операція Професор», і сказав, що вони зіграли суттєву роль в зміні психологічного клімату і настрою виборців, тому що, нагадаю, в вересні дві тисячі четвертого року була соціологія, згідно якої п'ятдесят п'ять відсотків населення вірили в, вірніше, хотіли перемоги Ющенка на виборах, але вірили в його перемогу лише п'ятнадцять відсотків. Тобто для, я це сприймав як, ну, виклик взагалі національній нашій свідомості, що така зневіра, така апатія, тому і так долучився до цього проекту. Так от він тоді, коли давав інтерв'ю, це в, якщо я не помиляюсь, там в, в січні дві тисячі п'ятого року, він поставив таке питання, а чому російська влада, проросійські структури нічого не роблять для контрпропаганди, для захисту своїх інтересів саме сатиричними інструментами. І тоді, як потім згадувала Оксана Марченко, Віктор Медведчук запросив до себе в Пущу Озерну туди команду дев'яносто п'ятого кварталу, і з ними вони домовились про те, що вони створили такий сайт з промовистою назвою «Серпом по яйцях», який активно набирав авторів, копірайтерів по всій Україні. Так сталося, що я тоді був президентом «Київських відомостей, і в нас існував такий клуб, клуб Голохвастова, сатиричний, гумористичний, де збиралися щотижня найкращі українські автори, сатирики, копірайтери. І потім ми вже дізналися, якраз навесні дві тисячі п'ятого року, що багатьох з них долучили до цієї авторської групи, яка накопичувала контент який потім був втілений в першому сезоні дев'яносто п'ятого кварталу, який знімався тут, тут на, в Жовтневому палаці. І це було напередодні парламентських виборів. Цей ем, перші випуски дев'яносто п'ятого кварталу, вони чітко лягали в ці наративи цього проекту «Не так», обличчям якого тоді був Кравчук, знову ж таки Медведчук, Шуфрич одіозний, який сьогодні нарешті вже дістав свого місця в за ґратами. Бойко, який поки що, да, на свободі чомусь, і е, якимось там вітром занесли тоді Блохіна Олега. І вони висвітлювали якраз ті меседжі, які були на прапорах цього проекту «Не так», про те, що всі на Майдані були за гроші. У них був такий е, субпроект в дев'яносто п'ятому кварталі «Наша Америкаша», де Зеленський зображував такого гамаржопу, не, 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 невдалого такого революціонера Саакашвілі, не плазував там на, на колінах, повзав перед е, ковбоєм Бушем, виманював ще грошей. А такий лисий цей орденоносець Жека, сьогодні Кошовий, да, він тоді зображував не туди Ющенка, ще одного такого крадія, який краде американські кошти. Ну і крім там, вони ж, вони ж зображували таких недолугих там волинян, львів'ян, які приходили на Майдан, випрашували там за сто гривень, просили сто гривень, щоб постояти там з плакатами, поширювали оцю тезу про три сорти українців, про те, що НАТО, знову ж таки, як і в цього Арестовича, гірше, ніж Гестапо, що найбільша загроза для України – це саме НАТО, що тільки з Росією можливий подальший розквіт української держави, що ми потрібні Заходу тільки як звалище для ядерних відходів, що зрештою було навіть в цьому серіалі ганебному «Слуга народу». Нагадаю, що в той час, коли вже сім відсотків території України було окуповано, вийшло три сезони «Слуги народу», в жодному з серії, яких немає Росії як такої, да, немає цього найбільшого загрозливого фактору для існування нашої держави. Як відомо, це найпідступніший, найкривавіший ворог людства, але який окупував вже сім відсотків нашої території, але в цьому серіалі він взагалі ніяк не висвітлений. Там, знову ж таки, головні негативні персонажі – це Світовий банк і ем ве еф, яких там промовисто посилає е, Зеленський на чотири літери, там, і як в Женеві він зустрічається знову ж таки з цими світовими е, банкірами, і начебто вони нав'язують Україні, що ось вам тільки кукурудзу тут висаджувати і все, більше не лізти нікуди. В, а Зеленський хоче так от розвивати ракетні програми. <laughs> Ну, насправді ми ж бачили, як вони після Оманської цієї подорожі зупинили всі ракетні програми в Україні, а там він начебто такий патріот, який за розбудову української космічної ракетної галузі, а йому ці трикляті американці, імперіалісти перекривають кисень. Ну, тобто, я так сталося, що особисто <laughs> був знайомими з тими людьми, які накачували дев'яносто п'ятий квартал мільйонами доларів в нульові роки, коли вони ще були генеральним продюсером, Зеленський був на телеканалу «Інтер», і на них просто з неба звалювались десятки мільйонів на той самий там серіал «Свати», про який донедавна в російській навіть Вікіпедії було написано, що головна ідея цього серіалу – це протистояння таке світоглядне, культурне між таким тупуватим, бидлуватим, цим воруватим Завгаром Будько і светочем русской цивілізації, русской культури, професором, академіком Ковальовим. Ну ми ж несемо вам світло русского міра, що ж ви пручаєтесь, такі недолугі хохли. Ну, тобто, в Гео Ляроса був там декілька місяців тому на його каналі сюжет, записаний скритою камерою колишнього партнера пана Баканова, який чомусь досі там вільно розгулює тут, <laughs> займається спортом в Києві зараз там в, в, на базі «Динамо», як стверджують, замість того, щоб давати свідчення ес бе у. Так от, цей колишній його партнер розповідає, як він ходив з цими спортивними сумками, наповненими мільйонами доларів, і які не знали, як, <laughs> куди їх тут швиденько де переховати і розмістити. Тобто ті роки, коли...
Дякую, пане Дмитре. Мусимо завершувати наше спілкування. Блогер, колишній дипломат і телеведучий Дмитро Чекалкін був сьогодні з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Дякуємо вам, пане Дмитре. На все добре, тримайтесь.
Так, до побачення, тримайтесь.